Серед державних символів прапор займає особливе місце. Це перший і головний символ присутності держави. І саме прапор першим намагаються скинути та захопити завойовники всіх часів. Прапор така ж святиня для патріота, як і Біблія для віруючої людини. Вони поруч навіть тоді, коли президент держави складає присягу на вірність своєму народу. Але із сотень різнокольорових штандартів нас цікавить, звичайно, один. Це синьо-жовтий. І що це сьогодні? Знак піднесення духу, патріотизму чи просто мода? Про це говоримо у програмі «Світло». Я її ведучий Сергій Тарасенко.
Прапор свободи, самосвідомості, опору владі і режиму. Події, що наразі відбуваються в країні, змінили ставлення багатьох українців до національного символу. У жовто-блакитні кольори активісти розфарбовують мости, а звичайні громадяни прикрашають прапорцями свої авто, сумки і одяг, вікна і балкони будинків, фіксуючи загальну увагу. Я патріот. Священність кожного прапора походить з язичницьких часів. Колись це були жезли із закріпленим на горі племенним тотемом, що мав захистити воїнів в бою. Коли одне плем'я відбирало стяг у іншого, це означало поразку. Ідейне наповнення і символіка прапорів дуже важлива. Наприклад, прапор Філіппін і нині має дві офіційні версії. У воєнний час на горі має бути червона смуга, а в мирний – синя. А в українському суспільстві віднедавна поновилася дискусія, чи не призвів, бува, до страшних наслідків переплутаний порядок смуг. Езотерики твердять, що жовтий над синім був би успішнішим для країни, а синій над жовтим, навпаки, веде до розрухи і краху. Чи мине мода на українські національні кольори разом із поверненням мирного життя і чи скористається суспільство хвилею популярності всього українського у світі і нашій державі, важко прогнозувати, але варто обговорити.
І от сьогодні давайте поговоримо, чи це тотожні поняття кольори і символіка. От як на вашу думку, чому після помаранчевої революції не було такого піднесення і захвату національними кольорами, так? А мода була на помаранчевий, ну, наприклад, символіку.
Ну, как по мне, все достаточно просто. Тогда был выбран символ, девиз, цвет и больше ничего. Значит, и под партийными гаслами, под партийными лозунгами прошла оранжевая революция.
То есть это не было, она не была национальной в общем-то, хотя, вне всякого сомнения, президент Ющенко самый национальный президент из всех, который был. Ну, по сравнению со всеми, кто были.
Ну, лозунги соответствовали. То есть точно так же народ поднялся против.
А? Да, лозунги, естественно, да. Но, тем не менее, движущая сила той оранжевой революции, которая была, она выбрала свой цвет, который яркий, который обращает внимание на себя, вот и все.
Да. Национальный флаг, национальные цвета, везде, где можно и где нельзя. Красят от колонн, мостов, дорог, там, все на себе. Футбольные фанаты флаг себе рисуют везде, флагом обматываются, флагом там. Почему так сейчас, а тогда...
Громадяни, вони фактично демонструють власний патріотизм, вони таким чином демонструють любов до країни. Важливо так само, щоб ми тепер зрозуміли цю символіку і наповнили її справжнім сенсом, тим сенсом, який буде нам дозволяти розбудовувати цю країну. А не тільки, бо сам по собі колір, напевно, не вирішує. Але наше, тому ми і беремо український прапор в руки, що ми себе вважаємо громадянами і патріотами цієї країни.
А до речі, цікаво, чому саме в Україні от такі кольори от із сотень країн?
Флаг, он всегда указывает на конкретные идеи и принципы данного общества или данного человека, который поднимает этот флаг. То есть и так как в Украине есть свои идеи и свои принципы, то есть если посмотреть на флаг, то в принципе каждого украинца это мирное небо и хлебные поля, то мы понимаем, что в нынешнее время, когда у нас небо не такое уже и мирное получилось, и поэтому люди поднимают флаг, у них идея, чтобы было у нас мирное небо, чтобы была целостность страны.
Відбулася зміна свідомості нашого суспільства. Коли до влади йшов Ющенко, його політична партія, надіялися на царя, на того, який прийде до влади, обійме посаду президента України, відбудуться зміни проукраїнські. І ці зміни проукраїнські, перш за все, з претендентом на посаду президента Ющенком пов'язували з цією командою, яка йшла під певним кольором. Зараз люди розуміють, що потрібно надіятися на себе, а символом всього державного є наш прапор. І кожен громадянин починає висловлювати своє почуття, любов до своєї держави саме такими проявами. Кожен хоче показати, що він любить цю державу, він готовий пожертвувати.
Тобто ви вважаєте, що це прояв патріотизму?
Це прояв патріотизму, і не тільки патріотизму, це не тільки патріотизм, це ж принцип пожертв, це прояв пожертви.
Це не мода, да?
Тобто, що наші громадяни готові жертвувати, і кожен починає проявляти цю пожертву, показувати, як...
І не держава ж мости розфарбовує, люди розфарбовують.
Так, він хоче показати, як я можу пожертвувати, хто пошиє прапор він в себе на балконі, хто буде розфарбовувати місто. От я сьогодні бачу двоє молодих хлопчиків Тримають таку карточку, що вони збирають на фарбу на місці. Вони його розфарбовують.
Так.
Це є прояв того любові до своєї держави.
Революція називалась гідності. Це внутрішній стан народу. Тобто прапор висвічує те, чого нам треба. Він показує всю націю. Ви правильно сказали, це небо і земля. Що Бог створив? Небо і землю.
Ну, от дивіться, що тільки в Україні є небо і земля.
Не тільки.
А чому у нас такі прапори, кольори?
Я скажу, що можна по-різному символіку трактувати, тому що якщо взяти церковне трактування, то ми будемо мати от не жовтий, а будемо мати золотий, він буде символом мудрості, а блакитний буде символом чистоти.
Золотий.
Мудрість і чистота нашого народу.
А як ви поясните оці езотеричні толкування буддійських монахів, якщо я не помиляюсь, коли вони навіть було таке інформація, що спеціально приїздили до Кравчука, тодішнього президента, і вмовляли його переставити ці кольори, тому що,
Ну, на жаль, я не є фахівцем з буддизму, тому скажу, що це відповідає, власне, природним умовам нашої країни. Це дуже, дуже вдало відповідає.
ну, ми ж не одна країна, у кого є і пшениця, і небо.
Так. Я хотів би акцентувати ось цю думку, яку вже висловили, що 10 років назад, власне, ми мали внутрішнє політичне протистояння. І помаранчеві націонал-демократи, і блакитні регіонали, вони всі йшли під гаслами українськості. Так?
Так.
Сьогодні, коли ми ці наші символи підвищуємо, ми тим самим говоримо, що протистояння є міждержавне. Тому, коли зривають український прапор, вішають російський прапор. І ми маємо вже зовнішнє, політичне, міждержавне протистояння.
А вам не здається,
І, власне, тому українці єднаються зараз під національним прапором, а не під політичними.
що чим більша ціна, яку платять люди за свою свободу чи за якісь цінності, які вони відстоюють, в цей час набагато підвищується цінність і символів, і символіки?
Розумієте, символіка має пройти через наше серце.
Помаранчевої революції тоді не стріляли.
Ну, були різні ситуації, але таких не було, як сьогодні.
Ну так це ж порівнювати неможливо.
А я, знаєте, коли от я зрозумів, що для мене синьо-жовтий прапор, він є близький. Коли поїхали освячувати могилу січових стрільців, а я ще був школярем. Я поїхав на освячення. І я побачив стареньку бабусю. Мені здалося, що їй вже було років 80. Вона знайшла синьо-жовтий прапор, я розумію, що вона його тримала ще з часів ОУН-УПА. І вона з цим прапором на вудочці, так? І вона йде через все село. І я коли побачив цю картинку таку, так? Цю стареньку жінку, але яка була такої могутньої сили духовної, з цим прапором я тоді зрозумів силу цієї символіки.
Ви пам'ятаєте в Криму, коли полковник Мамчур без зброї залишалось тільки взяти прапор і заспівати гімн?
Так. А коли ми зараз бачимо, як наших солдат, наших патріотів хоронять, і коли труна Покривається нашим прапором, це вже не просто символ, це вже живий знак нашої держави.
Він
Так? Це вже живий символ. Це тому, що є різні символіки, але вона повинна стати живою. В цей час ця символіка стала живою, народ її прийняв. Я бачу молодих дівчат, які розмальовують синьо-жовте це. Я бачу хлопців, я бачу водіїв машин, які на машину чіпляють прапор. Це не просто, знаєте, коли було там 20-12 футбол і там оця вся символіка. Воно сприймалося як декор. Зараз це розуміє, що це є чітке розуміння, що наше суспільство доросло до рівня державності.
Так, і дуже важливо сказати, що наша символіка має мирний характер.
Так.
Так, вона не є агресивною, вона несе з собою послання миру. І це відповідає, власне, християнській традиції нашої країни. І якщо подивитись на, власне, символіку Святої Трійці, то вона дуже гармонію таку вдалу складає.
А до речі, а чому на тризуб? Чому на тризуб не така, не набув він такої популярності, Руслан, як ви вважаєте?
Чому? Всі футболки носять.
Ні, от мені здається, що тризуб він...
А знаєте, а от з тризубом от мені, от я розумію, що ми світська держава, да? Але є історія ж із тризубом. Тризуб був таким до того, як Володимир прийняв хрещення. Після прийняття хрещення на середній частині з'явився хрестик. Знаєте, тут теж є певна символіка. Можливо, ми ще в такому дохристиянському, дорелігійному стані залишаємось.
Украинский народ, он все время боролся за свою независимость. Может быть, это использовалось как оружие. Я только так думаю, что...
Ні, ну є прапор, є герб. Тобто, і я...
Ну, я вам такий приклад добрий.
Давайте фахівця послухаємо.
Ні, щас.
<laughs> Він ніяк не може нікого перебити з нас.
Нет, нет, зачем?
Говорить.
Нет, почему больше флаг, а меньше герб? Это, в общем-то, абсолютно во все времена, абсолютно во всех странах флаг является превалирующим.
Не, ну это вопрос не корректный, но это...
Во-первых, он больше. Его видно, соответственно. Так что тут вопросы, они не путаются. Первый флаг, где вообще на территории Украины появились эти цвета, это, в общем-то, считается, это Грюнвальдская битва. То есть и то там были не флаги, флаги совершенно другие были. Вот они флаги, это те, под которыми украинские войска выступали. Где вы тут видите сине-желтый флаг? Вот это единственный намек на нашу символику. Сейчас золотой лев.
А вы сразу ложите сюда, чтобы мы показали.
Тобто це початок 15 століття, 1310.
1410 год. Золотой лев на синем фоне. До этого были красный, и больше всего всегда было красным, самый яркий. Так что это... Но герб маленький, его тяжело вышить.
Александр, я понимаю, у нас мало времени, задам еще раз вопрос. Каким образом государства между собой исторически договорились о цветах флага?
Вот так, просто взял огромное количество флагов по очереди.
Да, так вот кто это согласен, как это все происходило вообще?
Основной принцип геральдики — это современное, не то, что когда вешали за то, что чужой герб, не навреди. Ну, Первая захватила свои цвета, дальше, дальше, дальше. Сине-желтых цветов тоже достаточно. Так, навскидку вон. Босния, Герцеговина, Конечно.
Нет, ну в таком сочетании нет, нет, в таком же сочетании нет.
Так, потому что мы первые были, никто до этого не был.
А откуда узнали, например, тогда без интернета, что такие цвета не нужно делать?
Вот и все. Так когда флаги появились в таком виде, как мы их сейчас понимаем, государственные, совсем недавно.
Других?
Я специально взял, я сейчас вам покажу, вы не поверите, да никто не знает практически.
Ну как недавно?
Это немножко не то.
Расскажите.
Вот как вы думаете, ну это понятно, что вот это за флаг?
Імператорський, да?
Совершенно верно. До 2014 года подавляющее большинство флагов в России было этот. Россия сама не знает своих флагов. <clears throat> Впервые при коронации Александра II появился только как намек. До этого это было... Так что флаги это чисто историческое. Кто первый захватил свои, кто не первый, тот дальше. Главное, чтобы они не повторялись. То есть ничего тут особого нету, как и в буддийских вот этих вещах. При любых катаклизмах, вспомните историю, абсолютно любые катаклизмы, как только что-то происходит, количество ворожеек, и кого угодно, их как собак нерезанных.
Ну да, всегда все это всплеск. Да.
Вот. И вот это то же самое. Из той же самой оперы. Желто-блакитный, как мы говорили, флаг был очень короткое время на Украине. До этого были в основном сине-желтые, и после этого. А основная, ну не тоже заслуга, почему больше желто-блакитный, это Грушевский, это мысль Грушевского, а они даже в те времена, вот их было два. И так, и так.
Отлично.
Так что тут все проще.
Ну, от таке питання. Ну, от в музиці, да, є таке поняття шлягер. Да, і навіть пісню, яка і красива, ну, можуть так уже заслухати відусюди вона, да, що через місяць вже люди її не слухають. Як ви вважаєте, от з цим захопленням кольорами не може такого статись через який час? Не може пройти це і піти на спад? Чи це в країнах Європи ми також бачимо, що кругом, да, символіка, чи як ви вважаєте?
Державні свята нікуди не дінуться.
Куда?
Нікуди не дінуться, але така масовість і захоплення,
Тобто, ну, коли є проблема, є, скажімо, відповідь на проблему. Да? І коли є агресія, є відповідь на агресію. А коли настає мирний час, прапору своє місце. Місце, не знаю, там, на державній установі, місце в школі, місце вдома.
ну, як символ
На цветах,
Чи
присутності
разные совершенно.
на свято люди виходять і одягають і
держави, так.
А тим більше все залишається, ці всі події в людській пам'яті, а пам'ять буде прив'язуватися саме до прапора.
національні
І тому в кожному домі, який прапор буде зберігатися саме з сьогоднішніх днів, він буде, як можна сказати, як символом святинею, так? Символом цього періоду. І прапор сьогоднішній – це вже новітній символ.
Скажіть, будь ласка, а у церков є свої прапори чи хоругви?
хоругви. Це ж фактично так само.
Так.
І ми ж знаємо історію з царем, імператором Костянтином, який побачив хрест І зображення Христа наніс на свої знамена, хоругви, і з ними пішов на битву. Так само зазвичай хоругви носили. І, от, до речі, для мене теж, от я з міста, на гербі якого три релігійних символи. Хрест християнський, юдейська зірка і на півмісяць мусульманський. Я довгий час не міг зрозуміти Конотоп.
Скажіть тоді вже, що це за місто. Так.
От. І довгий час я не міг зрозуміти, доки не потрапив в музей знамен взагалі козацької доби. І виявилося, що за козаків йшли в битву під знаменами, на яких кожен бачив свій релігійний символ. Християни бачили хрест, тоді з кримськими татарами так само дуже полюбляли товаришувати, так сказати, козаки, і були полумісяці, і, звичайно, так сказати, ну, для міста Конотопа це також традиційно, но і для козацької доби також традиційно, що і юдейська зірка також зображувалася на козацькому прапорі.
Так, Реба, вам слово.
А ось я хочу показати і додати до того, що ви казали.
Будь ласка, покажіть.
Завжди прапор є символом внутрішнього стану нації, народу.
Чому? А як це?
Тому що написано про це в Біблії. Це сказав Бог.
Так.
От тому до нього спитайте, він скаже, чому.
Так, я...
Але він каже, якщо ви зможете стати таким чином, йти таким чином, щоб оберігати ті скрижалі заповіді, які дав Господь, то ви переможете. І у кожного коліна, ось я приніс символи, у кожного коліна був свій символ. Ось ми бачили на символі української армії в 15 столітті лева. Ось я вам хочу показати. Це колено Іуди. Що означає це слово? Вміння розкаюватися. Розкаяння, чува, це повернення. Повернення до Бога. Ось чому у нас був лев? Бо у нас дуже є багато паралелей. Ви казали про тризуб. Тризуб, якщо ми побачимо івритську літеру шин, чи букву Ш, це одне з імен Господа Бога. Шадай означає всесильний. Тому і нація всесильна. У нас є символи, які розповідають про внутрішній стан нашого народу. Тому сьогодні це мода, але мода ця ніколи не пройде, бо це буде стан нашого народу. Він був, є і буде.
Оце нагрудник з каміннями замість цих символів, які носив першосвященник. І звідси наш президент повинен знати, що в нього в серці повинні бути символи і західної, і східної, і північної, і південної України. Тоді Україна єдина.
Ну, дивіться, але ж багато людей у нас ще з часів Радянського Союзу. Так? От я, наприклад, спостерігав на Майдані таку картину, коли в прохід між барикадами на землю клали прапор Радянського Союзу і вимагали, щоб кожен, хто проходить, витирали в нього ноги. І не всі люди це робили. І за це їх починали там самооборона чи хто, значить, і зразу клейма, що
І я б не робив.
Знаєте, не треба любов до свого поєднувати з ненавистю до чужого. Треба любов до свого поєднувати з повагою до любові іншого. І от не треба розпалювати ані міждержавну, ані міжрелігійну, ані міжконфесійну ворожнечу. Тобто ворожнеча не веде ні до чого конструктивного. Треба виховувати повагу і любов. Тобто, але своє треба любити і захищати.
людина має право на свій погляд.
Чтобы показать любовь свою к чему-то, не нужно унижать кого-то. Потому что, да, кому-то флаг Советского Союза, он ненавистный. Но есть люди, которые имеют свое мнение, и имеют свои предпосылки, имеют свои хорошие воспоминания о Советском Союзе. Потому что в Советском Союзе были идеи, которые мы не всегда говорим, что они были хорошие, но что-то для людей делалось, как в социальном плане. Поэтому не нужно топтать флаг Советского Союза или любой другой страны, потому что мне кажется, что люди, которые сейчас унижают кого-то, чтобы показать свою любовь, то не исключено, что они потом будут унижать
Ну, це ура,
Так оно
и
патріотизм,
обычно и бывает.
еще кого-то,
Знаєте,
эта проблема была
Все ж
чтобы показать
всегда.
таки є поняття тоталітарної
другого.
да.
символіки, і тут не так все просто. Ну, я хотів би додати, що дійсно захоплення кольорами і символікою державною слід розуміти не як моду тимчасову.
Це політичне поняття.
Слід розуміти як пробудження нації, душі нації, тому що ми всі відчуваємо, як це відзивається всередині. Так, ми знаємо, що дійсно теоретичних дискусій не було, чому обрати саме таке. Але ми знаємо також, що цей вибір не був випадковим або штучним. Тобто, як я вже сказав, це відповідає і природним умовам, і настрою складу душі української.
Ну, я пам'ятаю цей 91-й рік, коли біля Київської міської ради, да, так сказати, піднімали це.
Ця простота, мир.
Ми всі ходили, всі студенти, ми ходили туди дивитися, ось.
И сейчас явно не время
На горі.
Советский флаг висит сейчас нигде.
вывешивать флаги Советского Союза, а время вывешивать флаги Украины.
Нет, це так.
И есть надежда, что так как американцы, будем говорить, может быть, излишне, но везде суют свой флаг.
Ну, хорошо, а как быть с боевыми знаменами?
И хорошо бы, чтобы и мы так делали бы.
Вот у каждой части есть.
Немножко вы не путаете знамя с флагом.
Объясните нам.
Знамя – это уникальное изделие. Знамя, оно одно, его не может быть два. Знамя части, Но не может быть знамени государства. У государства флаг.
Флаг.
Знамя – это богатая, дорогая вещь и так далее. Ну, там много чего можно рассказывать, это не та тема. Флаг – это массовое изделие. Флаг – это один из символов страны. Символов должно быть много.
Да, и втрата знамени приводит к
К расформированию части, да.
Конечно.
расформированию части.
Ну, где-то, в чем-то, да, но символика
Ну, может привести к этому.
Ну, раньше было так.
там такая.
И утеря знамени там каралась очень серьезно.
У свідомості людей якраз зараз відбувається ця зміна, велика зміна і перехід до іншого суспільства. Якщо ми кажемо перехід до мирного, благодатного суспільства, мудрого суспільства, це добре.
Тобто це прапор народу України, всіх людей, всі нації, які тут живуть. Це мій прапор.
Конечно, конечно.
Я єврей, який народився тут, і я
Ну, це ж державний
Нет, так
українець.
символ, звичайно.
это ж флаг страны.
Звичайно, це ж...
Тому я хочу сказати, він і є об'єднуючий. Коли ми кажемо «Єдина Україна» і бачимо, ось тут у нас на екрані «Єдина Україна», ми бачимо прапор. Прапор, як і мова, об'єднує, не повинен роз'єднувати.
Ну, я колись ще пам'ятаю часи, коли такі от прапорці, вони ще були не такі розповсюджені, коли в машині він знаходиться, то навіть даїшник не зупиняв, тому що всі думали, що це їде державна людина.
Якщо золотий – це
Якісь такими прапорами їздить.
Так.
святість, а синій – це чистота, то якраз даїшника теж нічого зупиняти, бо ніхто хабаря не дасть.
На уроках малювання чомусь мені завжди хотілося все розмальовувати в синьо-жовтий колір. І у мене мама, вона вчителька, і каже, ну не можна в школу такий малюнок нести. Я кажу, чому він ж гарний? Ну, я таке коло намалював, тому колі різні узори, і я його синьо-жовтим. Ну, такий не можна. Думаю, ну чому ж не можна? Виявляється, що в кожному українці, мабуть, воно вже закладений, цей синьо-жовтий колір, і він для нього самий улюблений.
Я пам'ятаю, перший раз, коли я надягнув, я навіть не розумів, у мене були такі модні жовті брюки і синя теніска. І мені казали, ти що, націоналіст? Це ще за років Радянського Союзу. Я думав, я єврей, який там можу бути націоналістом, на роботу не можу влаштуватися, бо єврей. Але я ж казав, повинно бути навпаки жовтий, а потім блакитний. Я навіть не знаю, звідки це походження, що ми кажемо жовто-блакитний, а не блакитно-жовтий. Може, це гарна ідея, коли у нас мир. <laughs> Він жовто-блакитний, а коли війна, <laughs> блакитно-жовтий.
А потім перевернуть. Ні, ну не дай Бог нам ще війни, ще одної,
Не дай Бог.
Але в Конституції написано синьо-жовтий.
не дай Бог. Синьо-жовтий, так. Прапор, я впевнений, що тільки буде більше і більше ще набирати вагу і серед молоді, що саме важливе. Ну і люди будуть міняти своє ставлення і більш зрілого віку. Сьогодні ми обговорили цю тему. А якщо у наших глядачів є якісь пропозиції чи відгуки про нашу програму, то пишіть нам на офіційну сторінку Першого національного у Facebook, пропонуйте, що б ви хотіли почути. І ми з задоволенням прислухаємось до вас та обговоримо ці теми. Це була програма «Світло». До побачення.